Вперше в Україні працівники органів прокуратури проходять таємну перевірку доброчесності. За наказом Генерального прокурора України кожен працівник відомства протягом 30 днів повинен заповнити відповідну анкету, які направляються до підрозділів внутрішньої безпеки та потрапляють у відкритий доступ на офіційний сайт Генпрокуратури.
Наразі потім кожен громадянин, який вважає, що він володіє відомості негативного характеру щодо конкретного працівника органів прокуратури, зможе, зайшовши на даний сайт, ознайомившись з його анкетою, написати до Генеральної прокуратури України відповідне звернення або заяву, де перелічити ті відомості і ті факти, якими він володіє і які він вважає, що свідчать про негативну поведінку працівника органу прокуратури. В подальшому Генеральною прокуратурою України в розрізі звернення, яке буде надіслано, буде призначена службова перевірка.
Таким чином, суспільство може контролювати доброчесність прокурорів по всій країні та відповідність їх доходів рівню життю. Вже майже 95% всіх працівників органів прокуратури в Чернігівській області заповнили необхідні документи. Але і тут є нюанси, оприлюднюються лише анкети, у яких вказуються тільки заперечення або підтвердження незаконних дій працівником.
В даній анкеті прокурори підтверджують або спростовують ті твердження і тезиси, які зазначаються. Серед них це, по-перше, відповідність рівню доходу їхнім статкам, по-друге, це відповідність способу життя прокурору встановленим нормам антикорупційного законодавства, по-третє, це відповідність та сумлінність виконання службових обов'язків тим чинним нормам і галузевих наказів Генерального прокурора України та нормативно-правової бази Кримінально-процесуального кодексу України та іншим законів України.
Усі інші документи та декларації залишаються недоступними громадськості, на те вона і таємна перевірка. Вона триватиме півроку, і якщо ви маєте достовірну інформацію про незаконну діяльність того чи іншого працівника прокуратури, можете звертатись із заявою до Генеральної прокуратури України. Всю інформацію та анкети можна знайти на офіційному сайті.
Після півроку буде складатися відповідний висновок про проходження або непроходження даної перевірки. Але це не забороняє в майбутньому громадянинам повідомити якусь інформацію, якщо вона стане відома про неправомірну поведінку працівників прокуратури. Крім того, дана перевірка вона буде щорічна, і в наступному до 1 лютого кожного року працівники будуть подавати відповідні анкети, і кожного року громадяни, якщо будуть становитися відомі якісь нові факти або нові відомості, зможуть подати якісь звернення до Генеральної прокуратури з метою їх перевірки.